Інформаційний підсумок п'ятниці. Як минула доба на Дніпропетровщині, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Отже, починаємо. У Дніпрі нагородили семикласника, який допомагав надзвичайникам під час рятувальних робіт на Перемозі. Вишиті болем. У Дніпрі відкрилася виставка, присвячена сексуальному насиллю під час війни. Залишив родину та власний бізнес, аби допомагати дітям українцям. Історія про японського волонтера на ім'я Пікачу сьогодні у випуску. 373-я доба дев'ятирічної війни проти російських окупантів. За інформацією, наданою Генеральним штабом, минулої доби наші воїни відбили понад 85 атак противника. Сили ворога зосереджені на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Окупанти завдали 31 авіаційний та 3 ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Окрім того, зафіксовано 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться у інтерактивній мапі.
Протягом минулої доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Тимоновичі, Заріччя, Грем'яч, Хрінівка Чернігівської області. Під вогонь противника потрапили 6 населених пунктів Сумської області та 18 населених пунктів Харківської області. Серед них Красне, Глибоке, Веселе. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах Білогорівки Луганської області та Спірного Донецької області. Успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли неподалік 20 населених пунктів. В тому числі постраждали Дворічна, Петропавлівка, Куп'янськ Харківської області, Макіївка і Кремінна Луганської області та Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку ворожих обстрілів зазнали 13 населених пунктів. Противник не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Григорівки, Богданівки та Бахмута Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує безуспішно атакувати позиції наших військ. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли в районах 18 населених пунктів. Серед них Бердичі, Авдіївка, Водяне, Веселе, Богоявленка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках вогневого впливу окупантів зазнали понад 45 населених пунктів. Зокрема, Новосілка і Времівка Донецької області, Залізничне, Гуляйполе, Кам'янське Запорізької області, а також Веселе, Берислав, Чорнобаївка, Антонівка та Херсон.
Цієї ночі агресор двічі цілив по Нікопольському району. Під обстріли з важкої артилерії потрапила Марганецька громада. Про це повідомили у головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області.
Рятувальники обстежують місця прильотів та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Дніпропетровська обласна прокуратура викрила жителя Кривого Рогу за фактом організації незаконного переправлення осіб через держкордон України. За даними слідства, підозрюваний за 7 тисяч доларів пообіцяв забезпечити включення військовозобов'язаного до інформаційної бази даних «Шлях». Це надає можливість безперешкодного виїзду за межі України як волонтера. Організатора затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають та встановлюються інші причетні особи. Робота для ВПО. Все більше переселенців працевлаштовуються у Дніпрі. У міській раді розповідають, вже мають практику, коли спільно із закладами відкривають нові напрямки роботи, підлаштовуючись під педагогів, які приїхали з інших міст. І вже потім на цей напрям набирають діточок. Так, 16 людей з числа внутрішньо переміщених осіб влаштувались на роботу у «Штурм». Докладніше далі у нашому сюжеті.
Ольга Варицька з родиною вимушена була покинути Вугледар. Жінка каже, щаслива, що у Дніпрі змогла знайти роботу. Наразі Ольга Варицька очолила новий вокальний гурток у дитячому центрі «Штурм». Її чоловік викладає в цьому ж центрі хореографію.
Коли ми сюди потрапили і взагалі дізналися, що в «Штурмі» є така потужна база для виховання дітей, я відразу так подумала, може, і ми згодимось тут, <laughs> бо ми з чоловіком маємо теж творчі професії, які хочеться подарувати дітям, особливо тим, хто зазнав такої біди. Тому, коли нас запросили на роботу сюди, це було настільки радісно, це не можна сказати, от навіть словами описати. І коли ми теж змогли долучитися, по-перше, долучитися, а по-друге, привести сюди свою дитину, яка тут має дуже багатий простір для розвитку.
Прекрасне подружжя, яке як викладає і напрямки танців, яке вже було в центрі «Штурм», так само і відкрили новий напрям спеціально для них. Це заняття з дітками дошкільного віку, заняття з вокалу.
Так, що це в нас за інструмент зараз буде грати?
Віночки!
До штурму з початку повномасштабного вторгнення працевлаштували 16 людей із числа внутрішньо переміщених осіб. У міськраді наголошують, у закладах позашкілля є вакансії для педагогів з числа ВПО.
Ми запрошуємо, хто ще шукає роботу, будь ласка, в закладах позашкільної освіти є вакансії. Можна звернутися до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання чи безпосередньо до самих закладів позашкільної освіти, поцікавитись про робоче місце, і ми з радістю приймемо до нашої команди.
Здавна і понині, кажуть, в Україні здоровенькі були.
Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
У Дніпрі нагородили школяра, який допомагав надзвичайникам під час рятувальних робіт на Перемозі. Семикласник надавав підтримку потерпілим, носив чай рятувальникам та всіляко намагався допомогти після влучання російської ракети у багатоповерхівку. Нагадаємо, 14 січня у 118 будинок по набережній Перемоги влучила ворожа ракета. В результаті трагедії загинули 46 людей. Кілька під'їздів повністю зруйновані. Про хлопця, який допомагав на місці трагедії, дивіться далі.
Нагороджувати Тимофія зібралися у спеціально обладнаному укритті його школи. У залі, а точніше у підвалі, зібралися вчителі, однокласники та друзі.
От ми вручаємо бойову каску.
Настановчий предмет на майбутню професію.
Атрибут пожежної безпеки – вогнегасник.
Семикласник розповідає, що на собі відчув вибух. Він катався неподалік на велосипеді, його трохи не жбурнуло на землю вибуховою хвилею. Каже, спочатку розгубився, а коли оговтався, пішов допомагати.
Звісно, було страшно, але я осмілився і пішов допомагати, бо я відчував, що зайві руки не завадять.
Каже, найстрашніше було чути крики людей, особливо тих, хто опинився під завалами. Потрібно було абстрагуватися та почати всім допомагати.
Став допомагати тим людям, які пострадали, кричали, плакали. Потім, коли приїхали наші рятівники, він почав допомагати і їм.
Грамота від керівництва ДСНС, вогнегасник та найбільша гордість – справжній шолом рятувальника. Все це Тимофій отримав у подарунок. Хоча бойовий головний убір і може здатися завеликим, хлопець в ньому вже почувається впевнено, хоча ще не все про нього знає.
Ось тут іде спеціальна пластина алюмінієва, яка допомагає захистити, та дуже кріпкий пластик, а ще тут ось така пластмасова. А це можна якось... Опа, чекайте.
Це забрало, до речі, коли працюєш на виклику, потрібно опускати його.
Тимофій каже, що після такого досвіду роботи на прильоті він вирішив стати рятувальником. Тож після школи, скоріш за все, вступатиме у профільний навчальний заклад. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Вишиті болем. 1 березня на головному залізничному вокзалі Дніпра відкрили виставку про сексуальне насильство воєнного часу. Там представили 5 стендів з історіями людей, які переклали на нетравматичну і доступну всім мову орнаменту та вишили на рушниках. Кожна історія вигадана, але опирається на досвід реальних людей, які зазнали сексуального насильства від російських військових і зараз перебувають на шляху відновлення після нього. Впродовж лютого виставка «Вишиті болем» була відкрита у Києві на одній із станцій метрополітену. Крім цього, роботи можна буде побачити ще у 4 містах України – Харкові, Сумах, Чернігові, Одесі. Креативна директорка проєкту розповідає, тема сексуального насилля дуже болюча, але її треба підіймати, аби більше людей змогли дізнатися про такі ситуації і не боялися звернутися за допомогою. Та додає, цей проєкт є ініціативою інформплатформи «Далі є», на якій можна знайти всю необхідну інформацію про те, як і де отримати медичну, психологічну та юридичну допомогу, якщо ви зазнали сексуального насильства.
Рушник – це дуже потужний символ ритуальний. Він із народної традиції, із народного ритуалу. Рушники, вони завжди, ну, вони супроводжували людину на всіх етапах життя. Їхня задача була саме супроводження і надання, не знаю, сили, захист. Найперше це захист. Рушники – це фактично це обереги. Тому ми і вирішили вишити рушники, щоб вони так само супроводили, як вони супроводжували нас завжди, супроводили людей на цьому шляху. І змогли їх привести до якогось нового життя.
Покинув все і приїхав в Україну, щоб допомагати дітям та переселенцям. Волонтер із Японії на ім'я Пікачу вже майже рік живе в одному із шелтерів Дніпра. З початку повномасштабної війни, залишивши в своїй рідній країні дружину, дітей та будівельний бізнес, він приїхав у Дніпро, аби дарувати посмішки маленьким українцям. У вільний час Пікачу налагоджує зв'язки із іншими японськими підприємцями, щоб після нашої перемоги займатися відбудовою України. В гості до іноземного волонтера навідалась Ангеліна Машинцева.
Волонтер Пікачу проводить зарядку для дітей, яку знають всі японці. На початку війни він приїхав у Дніпро, аби підтримати українських дітей та переселенців. Оселився японський волонтер в одному з шелтерів нашого міста. Живе він тут і досі, вже майже рік. Каже, найголовніше для нього – дарувати посмішки дітям, які постраждали від війни.
Я хочу дитячу тривогу перетворити на надію. Хочу здійснити мрії цих дітей. З цією метою ми забезпечуємо їх їжею, одягом, дахом та базовою освітою.
Насправді ж японського волонтера звати Хідето Чуджо. Це доволі рідкісне ім'я в Японії, тому він називав себе Піка. А як прибув в Україну, діти-переселенці почали називати його Пікачу. В цьому центрі проживають наразі 12 людей. Пікачу для них – це сімейна людина. Він влаштовує різноманітні свята та навідується в інші шелтери. Для дітей Пікачу став справжнім другом, адже він допомагає забути ті страшні жахи війни.
Мы снимаем тиктоки, видео всякие, в Инстаграм снимаемся, делаем много прикольных селфи.
Окрім розваг з дітьми, волонтер висвітлює війну в Україні серед громадян Японії, знаходить партнерів та збирає допомогу. Також він написав книгу про несподівану подорож та війну в Україні.
Ми є з одної міжнародної організації, це організація JCI, Міжнародна молодіжна палата, яка об'єднує більш ніж 120 стран і країн, вибачте. І він є сенатором JCI в Японії. І він приїхав в Україну і одразу почав шукати контакти JCI. І він побував у всіх містах, де є JCI, і лишився у нас, бо тут був найактивніший проект JCI, мабуть. Що.
Одна з цілей Пікачу – створити окремий шелтер для людей з інвалідністю. В цьому прихистку, де він живе, також зупинилася й Вікторія разом з 15-річною донькою. В неї інвалідність. Жінка каже, при пошуку помешкання стикнулися з проблемою. Орендодавці відмовляються здавати квартири людям з інвалідністю.
Проблема, если многие считают, что это только финансовая, то это ошибочное мнение, потому что дело не только в финансах, а о том, что арендодатели, ну вот, допустим, такие слои населения, как мы, переселенцы, особенно если у тебя ребенок инвалид, они нас считают неплатежеспособными. Потому что сегодня, допустим, у нас есть хоть какие-то деньги, мы заплатили, завтра у нас их нет, и ну, что мы будем говорить? Нас выгонят просто. Поэтому даже в разговоре с риэлторами, это удивительно, но факт. Риэлтор говорит фразу «не произносите, если вы будете общаться далее с другими риэлторами, вы будете искать другие квартиры, не произносите фразу «ребенок инвалид».
Шелтер для людей з інвалідністю Пікачу планує створити на 50 осіб. Наразі ж триває ремонт в іншому центрі для переселенців. Дніпровські волонтери разом з Пікачу та фондами з Британії та США закупили все необхідне, аби відбудувати приміщення. Помешкання гарантоване на 5 років. Там зможуть проживати безкоштовно 40-50 переселенців. Для них вже є ліжка та різноманітна побутова техніка.
Одна з моїх нинішніх цілей – спільно з волонтерами створити евакуаційний пункт для 70 людей з інвалідністю. Також це буде місце культурного обміну між Японією та Україною. Об'єкт у Дніпрі ми збудуємо як зразковий, а потім побудуємо по всій Україні. Будемо збирати пожертви з Японії та інших країн світу.
Після нашої перемоги Хідето Чуджо не збирається повертатися додому, а планує активно допомагати з відбудовою українських міст. Ангеліна Машинцева, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Таким видався останній робочий день тижня. Сподіватимемося, що вихідні нам не принесуть неприємних сюрпризів. Про найважливіші події дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Нагадаю, що працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних і тільки добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких.